Вітаю вас, любі малята! Я загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не утомить свої ніжки? Хто це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик.
Діти, давайте подумаємо, на що схожий м'яч? На яблуко, апельсин та повітряну кульку.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Пропоную вам сьогодні зліпити разом з нами м'ячики з пластиліну. Але спочатку нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і співай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і співай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю.
Починаємо ліпити. Візьміть, дітки, той шматочок пластиліну, який вам подобається. Пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його, а потім розминайте пластилін пальчиками. Здавлюйте його в різних напрямках, змінюючи його форму, щоб він став м'який та пружній. Ось так розминаємо.
А тоді кладемо на долоньку і скочуємо коловими рухами кульку. Ось так. Такий чудовий м'ячик у нас вийшов. Ми можемо зліпити йому ще друзів різних кольорів, і у нас буде багато різнокольорових м'ячиків. До нових зустрічей, малята!